Чекайте, певно, і присутні, так?
Так, так.
Щось не закладаю все.
Зразу там можеш, знаєш.
Угу.
Ну,
А що там голова?
То що, його мала?
Та яка я мала, його секретарка.
А секретар адміністратор?
Ну, типу, та адміністраторка, та мала.
Каже, я мала. Я без такої ні.
Котенятко.
а що ти собі говорить, тому що?
Забув.
Що, починаємо.
Угу.
Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу таких земельних ділянок безоплатно у приватну власність громадян. Перелічувати чи є потреба?
Так, то так як завжди, ти перечитай.
Микитин Марія Васильівна, Барнас Валентина Стефанівна, Савчин Ольга Володимирівна, Філіпович Василь Васильович, Федоришин Василь Михайлович, Безрука Олександра Васильівна, Чулій Ярослава Йосипівна, Войтків Оксана Іванівна, Мотулько Любов Васильівна. По першому. За одноголосно. Наступне питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою виділення в натурі на місцевості земельних часток паїв громадянам. А саме перше Караїм Іван Іванович, Шпарій Віра Дмитрівна.
Карим Іван Іванович, то в порядку спадкування.
Так, то є збора і верхня.
Шпарій, так.
По другому за одноголосно. Третє. Про надання дозволу, дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Так, третє. Шавранському Володимиру Васильовичу, Синюрі Любові Михайлівні, Яцькій Олесі Іванівні, Тихан Олегу Богдановичу, Свиридів Олі Васильівні, Луговій Любові Іванівні, Федоришин Оксані Васильівні, Луців Ользі Григорівні і Перейма Вірі Володимирівні. По третьому за одноголосно.
Ні, ні, дивись, по третьому, почекай.
Четверте. Що не так по третьому?
<clears throat> Це все буде, та, я, бо я пішла по... Дивись, тут є у нас Сеньора Любов Михайлівна, потім Свирид Любов Васильівна і Федоришин Оксана Васильівна.
Так. Так.
Якщо бачили в проєкті рішення, вони виділені червоним. Просто тут, бо вони ще в процесі спадкування.
Чому?
Наприклад, Сеньора Любов Михайлівна після чоловіка, Свирид Любов Васильівна там також,
Та Степанович там приносить, ж Степановича ці, він мав лишити тут, так?
я знаю, але він не до, або не доніс, або ну, щось потрібно ще буде донести людям.
Не доробив? Я понял.
Тобто цим трьом людям, Сенюра, Свирид Любов і Федоришин Оксана, їм треба донести документи на спадщину, або свідоцтва, або рішення суду.
Я, якщо я не помиляюся, там вони ще спадкували по державному, по старому, по старому, по сертифікату, по сертифікату, якщо я не помиляюся.
Акту. А, ну, а, а сертифікат? Ну, якщо є...
Я подивлюся документи і це.
Якщо... Та, ти подивишся, ми зараз потім, я покажу тобі, знаєш, пізніше.
Угу.
Просто ці троє людей, вони не мають ще повністю пакету документів для того, аби їм надати дозвіл. Тобто ми їх виключаємо. Залишається тільки Шавранський Володимир Васильович, Яцьків Леся Іванівна, Тихан Олег Богданович.
А вони що, обіцяли донести до цього часу, да? Чи ви включили?
Та ні, то, то по-моєму, є.
Це що шість чоловік ті.
Ну, вони або донесуть, або хтось ще може не прийняв.
Ну, типу автомат.
Не доприйняв той, ту частинку, розумієш?
Лучше? Ну, вже просто.
Та ладно, я після сесії подивлюся. Маю там підходити.
Ну, воно і так зараз в процесі інвентаризації, розумієш?
Я розумію.
Тому що воно не, не так швидко буде.
Я зрозумів.
Так, вони ще або встигають донести, або це і до наступної сесії.
Скільки тут двісті п'ятдесят?
На даний час ми, ми цих людей мусимо виключити. Сенюра Любов, Свирид Любов і Федоришин Оксана Васильівна до моменту, коли вони додадуть весь пакет документів.
Там, по тому, що я приніс, там нема, так?
Mm.
Я зрозумів.
То, що вони подали, там немає.
Угу. Про затвер...
сім вісім десь.
Четверте питання. По цьому як?
Так.
Е, ну, по третьому
Цих виключено?
Ну, зараз.
За виключенням цих
це
За виключенням цих трьох.
трьох, трьох
Угу.
А на автоматі.
Лугова, Луців і Федоришина, так.
Сенюра, Свирид, Федоришин.
Це десь сім вісім на автоматі, десь сім вісім.
Четверте.
Ой, що в колоні той десь.
Про, про затвердження актів комісії з розгляду земельних спорів.
У мене все у мене. Ти пише по цьому сім, ну це де?
Там, та, там.
Не п'є добре, вісім дев'ять, а то й десять.
Нічого надзвичайного.
Ми на попередній сесії
За мотор.
Як у мене один і шість, але то бензина, бензина більше йде, а один і вісім, це на до бензина то взагалі йшло п'ятнадцять.
затверджували акт комісії цієї людини під будівництво обслуговування житлового будинку, а тепер ще, ще один, вони ще вирішили город, він вирішив приватизувати там по спадщині. Там так же само, такий самий сусід, ну, з
На автоматі ще виходить.
Угу.
однієї сторони так само не погоджує, тому складаємо.
Тут перша, друга тормоз не складно на ньому.
По четвертому. За одноголосно.
Автомат я кажу. Я їхала Михайло
П'яте. Про затвердження технічної документації
Я
колоні.
землеустрою щодо поділу земельної ділянки
Добрий день, я вас покличу.
Я тут швидко ставив.
комунальної власності площею двадцять шість і два гектари з цільовим призначенням земельної ділянки запасу, яка розташована в урочищі Вовчків за межами населеного пункту села Станькова у межах території Верхнянської сільської ради Калуського району Івано-Франківської області.
Ні тут діти, ні друга, ні третя. Третя забагато, друга замало, не так дзвонить. Дуже
По, по половині, так?
Так.
Так, по п'ятому. За. Одноголосно.
Тут нічого не
Шосте. Про доповнення переліку земельних ділянок комунальної власності для опрацювання можливості продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відновлення таких земельних ділянок, цільове призначення на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення таких земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється із земель земельні ділянки запасу у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані в урочищі Вовчків за межами населеного пункту села Станкова у межах території Верхнянської сільської ради.
Це там є метр внесені. Вам запитати. Штуки. Там такі більше ще дев'яносто один,
Е, Бачите, той, <clears throat> ну, ми <clears throat> затверджуємо поділ, затвердили і зразу даємо дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою, е, щоб виготовити проекти землеустрою для товарного виробництва, а на наступній сесії будемо затверджувати їх і, е, цей, і давати вже на торги.
візьми пару штучок і все.
По шостому за одноголосно.
Для того і робився цей поділ, аби потім були окремі ділянки.
Сьоме. Про надання в оренду ТОВ Infinity Green Energy земельної ділянки площею шість цілих сімдесят п'ять
Я думаю, що більше.
Вони приїхали тут, зараз я їх закличу.
сотих цільовим призначенням для розміщення будівель, розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ організацій для будівництва та обслуговування сонячної електростанції, яка розташована в урочищі Ласки в селі Збора в межах території Верхнянської сільської ради та укладення договору оренди на визначених умовах.
Е, Вони зараз я їх покличу, але пару слів хочу сказати. Ви пам'ятаєте, що колись <clears throat> у нас було в- там чотирнадцять гектарів загальна площа, е, Федір Михайлович знає. Потім вони зверталися, м, ну, в- інша організація зверталася на ем, поділ тої ділянки, бо їм потрібно було ділянки з меншою площею, тому що була потужність менша визначена для таких ділянок е, маленьких. Ми їх поділили були на п'ять ділянок, тих е, дванадцять, дванадцять гектарів, е, перепрошую, не чотирнадцять, дванадцять гектарів були поділені на п'ять.
Скільки виходить?
І одна з тих ділянок, оцих шість кома сімдесят два двадцять сім гектарів, е, залишилася ще. На даний час ті в нас в оренді, все добре, нам гроші платять, вони встановили сонячні електростанції, е, там, е, ну, працюють. Е, Ця ділянка залишилася. Зараз на даний час до нас звертається е, товариство Infinity Green Energy е, з метою укладення договору оренди на цю ділянку і на визначених умовах, які ви бачите в проєкті рішення.
Дві сімсот дев'яносто.
Там виходить орендна плата, бачили, двісті шістдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят е, гривень, е, так, сорок дві копійки. І вони зобов'язуються, так як ми і попередніх зобов'язували, заплатити першу річну суму, так як, ну, зразу одним платежем за перший рік. Я думаю, що це нормально, тому що е, так, так ми і, і тих зобов'язали, вони оплатили, якщо вони сьогодні практично...
То це не ці люди, що там орендують, це інші.
Якраз, ні, це інші люди, це інші, але вони, вони ну, ну, щось таке, я так розумію.
То люди, лю- люди одні, дві фірми просто.
Е, ну, я так розумію, що якраз оця першу, позачергова сесія першочергово якраз із-за цього звернення збирається, тому що десь там їм потрібно в сроки вкластися, укласти цей договір. Е, ну, ми йдемо на зустріч, так, але ми зобов'язуємо їх заплатити перший платіж в сумі річної орендної плати, так як, наприклад, з аукціону. І ще вони зобов'язуються погасити, бо в них є ще вісім тисяч, там орієнтовно вісім тисяч боргу.
Напевно. Скопіював. А, а звідки взяв?
Вони казали, що сьогодні приїдуть з цією квитанцією про погашення.
Колись мав я? Ну, отримав, отримав вже.
Зараз ви як комісія, хочу, щоб ви їх про це розпитали, чи вони погасили цей борг. Вони мали до...
По чому? По оренді?
А по чому борг?
Борг, колись у них був борг ще давно.
Ага, за ті платежі, коли вони не користувалися.
Так, так, там був такий борг, що вони мають ще вісім тисяч, зараз я точно скажу, що мені дали з фінансового відділу.
Ну, то, то ми, ми, ми платежі якби не дуже і ма- маєте на увазі, чи ми, якщо вони не заплатили її борг, що не погоджувати ось це, чи як?
Ну, але ви розумієте, ви не дуже правильно. Ну, не то, що не погоджувати, але хай вони проплатять, це невелика сума. Я думаю, що вони мали би це зробити, вони обіцяли.
Так. Але то теж, Оксана, там умови, там умови треба ставити такі, щоб вони договір, щоб вони договір робили порядок, а не так, як я розгрібав, щоб потім ще понеділок день не можеш розгребсти.
Зараз вони їдуть. Михайлович, ви є староста. Е, Віталій.
Що, що, з тим корчимось на цим, чи що?
Та вони там дорогу порозбивали на це, аби О Т Г дорогу робив, бо там заїхати неможливо.
Дивіться, ви їм все розкажіть, так як є. Є депутат, я знаю, що...
Здоров'я.
Е...
Вони на сесії будуть, так?
Вони у себе на території зробили, а за територію лишили бардак.
Михайлович, ви ще зараз...
Та взагалі вони через село трохи переїжджали, зробили місто.
А.
А потім, ну, через місто не всі машини проїжджали, розбили дорогу так, що до Шпар'я туди там, ну, доїхати не можна.
Дивіться, я знаю, що Василь Шпарій, як депутат, теж має деякі питання, ну то на сесії йому задав.
І потім О Т Г брало і, і шутрували. Питання обов'язково, поки вони не...
Ви як староста, будь ласка, люди приїхали для того, аби ви давали запитання, вони будуть давати відповіді, що до чого.
Так.
Ну, то вже на сесії чи зараз?
Ну, та я не знаю, ну то може зараз щось комісія буде також рекомендувати.
Ну, та все одно ми або будемо, або рекомендуємо до цей, або
Ні,
Ага, то ви ще при- вам рішення треба прийняти.
нам.
я як староста, я та, з, таким, з такою умовою підтримую, якщо буде нормально дорога зроблена, щоб доїзд був нормальний, а не по тій дорозі, що ви їхали і розбили е, до того, що О Т Г мусить ремонтувати за свій рахунок. Буде зроблена нормальна дорога, все узгоджено.
А це ґрунтова та дорога?
Так, та ґрунтова дорога, вона повинна бути, я не знаю, як ви будете, бо ви зараз як проїдете, то вже все, то вже більше дороги не буде і ніхто до поля не доїде.
Там треба зробити дорогу.
Ну, то
Найперше зробити дорогу, щоб був заїзд. І не так, як то та фірма, що там накидали в кінці, зробили сутич.
Та, та Рома. Е, перший поворот і перед
Мусорник.
добре, то ми це узгодимо, напишемо листа на це, чи або заключимо меморандум з сільською радою, що перед
млином наліво. Направо, вірніше. Але мусите мене або почекати, або зупинитися у верхній біля гостинного, я вам розрахуюся з вами.
Так, де?
початком е, будівельних
Перед початком роботи
Там хлопці.
роботи.
зробити просто нормальний заїзд, щоб не було претензій.
Та, та, там хлопці, та, хлопці вигрузять або верхню зупинитися, я вийду розрахуюся.
А потім, бо, бо потім люди до, навіть до поля доїхати не можуть, тому що перевертаються і, і
Угу.
Е, Дивіться, Віталій, ми теж ще говоримо
трактори, і машини.
Там колії такі що?
про той борг сім дев'ятсот дев'яносто, то, що я вам
Ну.
Так, ми, ми цього тижня погасимо, ми просто не встигли сьогодні, бо у нас.
скидала. Е, Ви ще не встигли його оплатити.
Так, ми до заключення договору, ми.
До заключення договору ви погасите, квитанцію надасте, е, ви сьогодні це на сесії скажете.
Так, так. Так, так, так. Так.
Е, Добре. Там невелика сума тих сім тисяч дев'ятсот дев'яносто кома дев'яносто три копійки.
Сім тисяч, так.
Е, Ну, тому що, я так розумію, в проєкті рішення ми е, прописали, щоб договір ви укладали з двадцять п'ятого числа, там, чи з першого жовтня, якнайшвидше вам.
Е, так, так, якнайшвидше.
Ну, ну то з якого числа ви можете?
З двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого нормально буде, так?
Так.
І ви ще зобов'язуєтесь, ви бачили проект рішення?
А то там лотки зараз привезе Рома.
Ні.
Ви зобов'язуєтеся проплатити за перший рік, так як е, енергія Соліс, ну ми так взагалі практично всім даємо, за перший рік е, користування земельною ділянкою суму річного платежу.
Лотки зараз привезе.
двісті шістдесят, двісті шістдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень сорок дві копійки.
Це, це, ми, це, ми не, з- це ми не знали. Ну, ми хотіли би помісячно, тому що ми.
Ви будете помісячно з наступних років, бо там вам дається на двадцять п'ять років в оренду. Але ну так енергія Соліс платила, е, так...
А чому, чому надо? Ні, та ми, ну я розумію, але е, нам треба ще підготовчі документи робити, дуже багато витрат. І по обленерго, по технічних умовах. Тому ми хотіли би, у нас інші, е, ті, що ми заключаємо договори оренди, то в нас там інші відсоткові ставки і
Ну, у нас іншої не буде, у нас затверджені ці ставки, е, розумієте, рішенням сесії.
ну, у них теж затверджені.
Ну, ми не міняємо.
Ну, не міняють. Я вам кажу як, як приклад.
Ну, ми не міняємо. Ми...
Я, я не кажу вам міняти.
<laughs> Так.
Я кажу, ви наводите приклад з Соліс, я кажу вам, як є, є інші.
Угу.
Тому що ми працюємо з дві тисячі тринадцятого року, і в
Так. Алло.
Я знаю, зві-, я, ну, дивіться, я знаю, з якого року ви працюєте.
нас та. І в нас було.
Вам треба це довести до
Тому ми хотіли.
Та.
депутатів. Депутатів всіх є
Так, добре,
Е, ні, ні, ні,
проєкт
добре.
ні, ні, ні.
рішення.
Вага з правої сторони.
Добре.
Е, всіх є проєкт рішення.
І туди на територію.
У нас ставка дванадцять відсотків, ми її змінювати не будемо, бо у нас прийняті такі ставки відповідно до
Та, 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 та. Туди заїжджайте.
Так, ми зрозуміли, ми пам'ятаємо.
рішення сесії.
Угу.
Е, Далі, якщо ви таку суму, це є, е, знову ж таки проєкт. Можемо там, е, ви можете заплатити, ну, ви хочете тільки помісячно, але ми б хотіли все рівно якусь гарантію, щоб ви хоча б, можливо, за півроку, за три місяці, до кінця року заплатили один платіж, розумієте? І плюс погашення тих сім дев'ятсот.
Так, розумію. Так, ні, це сім дев'ятсот, то ми просто у нас ключі.
Бо інакше договір вам не підпише голова.
Так, ну, у нас ключі закінчились по бухгалтерії, ми не можемо зробити платіж, тому ми не встигли.
Ну, ви, дивіться, ви кажіть конкретно, скільки ви могли би заплатити. Наприклад, трьохмісячний платіж, жовтень, листопад, грудень.
Навіть так, як ключі закінчилися по бухгалтерії? Причому тут ключі від бухгалтерії, як є банківські рахунки, є електронні цифрові підписи?
До чого?
Щось казку розказуєте нам.
Яку казку? Ну, щоб бухгалтер міг з- з- зробити платіж через...
Та ключі генеруються п'ять хвилин. Що ви дурниці розказуєте?
Добре, я не буду сперечатись, бо це, це розказую.
Ні, десь стоїть голова земельної комісії
І ті інвестиції, ті
Ні, та добре.
нашої.
інвестиції, які ви вкладаєте в ті сонячні батареї, вам йдуть на зустріч, щоб вам це пришвидшити.
Так.
Я так розумію, є якесь, якесь фінансування або нульова ставка мита, що ви спішите.
Ну, та ми так само йдемо.
Ми йдемо вам на зустріч, і ті інвестиції, які ви вкладаєте порівняно з двохсотка шістдесятьма тисячами для...
Сьогодні всі зібрались.
Я вважаю, що не є великі гроші, що ви так за це боретеся.
Ми за все боремося.
Та я розумію, що ви за все боретеся, а, а О Т Г теж бореться за якісь надходження до бюджету.
Це, це є наші гроші. Ну то ми будемо вам платити, ми вам будемо платити.
Люди хочуть дорогу, люди хочуть багато яких речей.
Я розумію, але ми, ми, ми не ро- дивіться, ми не розка...
А ви розказуєте, що проблема ключ згенерувати і заплатити сім тисяч.
Дивіться, ми не розказуємо, це по-перше. По-друге, ми так само е, будемо платити у ваш, ваш бюджет і будемо платити орендну плату. До речі, орендна плата у дванадцять разів дорожча, ніж е, те, що ви отримуєте від С Г. Навіть не в дванадцять, там більше.
Вона ні, вона набагато
Тому, тому це є
А скільки, а скільки,
більша.
надходження, тому це є надходження.
а скільки, от, скільки від Ц Г отримують?
Можна я завершу? Дозволите? Е, Це є надходження у ваш бюджет по орендній платі. І таких інвесторів потрібно залучати, а не щось з ними сперечатись і так.
То ми це і робимо. Звичайно, ви праві абсолютно в цьому плані, що тут
Тому ну, ви, ви
Ні,
набагато вища плата.
кажіть, якщо, якщо у вас стоїть принципове рішення
ми, ми нічого не маємо на проти, але.
Не...
не дати або до чогось, до якихось сім тисяч доколупатись до якогось ключа, то ви кажіть, що бо це у нас буде співпраця подальше, це не буде один рік, що ми у вас взяли на один рік і все.
Та, звичайно, то ми, ми вже з вами, можна сказати, і співпрацювали, розуміємо, знаємо, все нормально там.
Так. Е, так, і ми списали, мі- ми, с- ми з- оплатили детальний план території, ми оплатили проект землеустрою, ми оплатили списання меліорації.
Так, так.
Це все сплачували за наші кошти.
Так, це було, так, так.
А ви зараз нам штиркаєте за сім тисяч, розумієте?
Ні, ну хочеться закрити то питання, бо воно не тягнулося.
Ну, я вас... Та не, ні, воно закриється, бо ми не зможемо далі, далі рухатись по податковій.
Розумієте? Ну, от.
Ми нічого не зможемо зробити, коли у нас є борг.
Якщо ми з вами домовились, що ви закриєте до кінця тижня, значить ви це закриваєте.
Це не тільки... Так, так, ми це закриємо, так.
Е, Тут друге, я ще раз кажу, Енергія Соліс згідні, вони заплатили були перший рік е, е, всю суму, річну. Ну, дали нам гарантію це і далі платять помісячно. Чи ви згідні також платити? Тому що буде договір оренди і якось ну, треба в нього прописувати. Розумієте? Чи ви згідні, наприклад, перший платіж зробити три, за три місяці до кінця року, за, чи за, так, за там, жовтень, листопад, грудень, чи
За кварталом закрити питання.
Ну, я не готовий сказати, бо там не я один засновник.
там, ну, бачите, ну кличте вашого...
Я, я є, є директор, там ще є засновники. Це треба нам буде е, порадитись, ми ж зможемо це сьогодні сказати або завтра.
Ну, бо якщо ви хочете пошвидше договір, треба знати умову договору, розумієте?
Щоб до, до проекту договору. Я зрозумів, добре. Так, зрозуміло.
І зараз на сесії треба якесь рішення прийняти. Як ви будете оплачувати?
Добре.
Ну, дивися, репліку можна, от закидають, що С Г виробники платять копійки.
Наприклад, ні, зараз це виробники не копійки.
Ми беремо з аукціону, ми беремо участь в аукціоні, і ми кошти за оренду платимо наперед.
Добре, я зрозумів. Дивіться.
Невже ви думаєте, що фермери багатші чи що? І то, не, то багато фермерів.
Зараз з аукціону теж великі, великі суми йдуть.
Які суми? Там десять тисяч за гектар, це виходить більше, якщо брати нормативну оцінку,
Мінімум, мінімум.
десять тисяч за гектар в рік.
це...
Так.
Так, ми
Ну, але так.
Ну, але а цільове призначення яке?
пишемо, ми платимо, а ми платимо, ну то все, а ми платимо, а ми платимо двадцять чотири тисячі в місяць.
Ну правильно, а це виходить більше як дванадцять відсотків. Більше як дванадцять відсотків виходить від нормативної
Дивіться,
Ну, там виходить і по
оцінки.
Що сонячних
тридцять відсотків.
дивіться,
батарей.
У нас є і по...
дивіться, ви платите десять тисяч за гектар в рік, а ми платимо двадцять чотири тисячі, ну ви не даєте сказати.
Але ми рік чекаємо, щоб зібрати і отримати кошти.
А ми чекаємо.
А сонячна чи промисловість генерує гроші кожен день. Чи це є виробництво, та може там е, заробіток не такий, але приносить кошти кожен день. А ви розказуєте, як ви багато платите
Заходьте.
Ні, ми...
і, і
Дві...
Ні, тут не питання в тому.
розказуєте байки про ключі.
Тут є конкретне цільове призначення.
Дві...
Та на що ви
Ні,
Зараз є вже...
спорите?
ні, е, дивіться,
Оксана Володимирівна, ми
Так.
стосовно...
зацікавлені в тому, щоб вони у нас орендували,
Та то ніхто не проти, але просто
Ми зацікавлені,
вони, і вони
може когось за дурних
звичайно.
зацікавлені, так.
мати.
А вже а за, за це то вже тоді зберуться там і узгодять.
Зацікавлені. То треба якось... Ні, ну нам треба якесь рішення прийняти. Дивіться, бо в проєкті рішення, так як і Енергія Соліс, прописано. Зобов'язати ТОВ Infinity Green Energy оплатити орендну плату за перший рік користування земельною ділянкою в сумі двісті шістдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень сорок дві копійки одним платежем до тридцятого нуль дев'ятого, коли ми, якщо ми укладемо договір двадцять п'ятого. Розумієте? Тому треба це питання вирішити на сесії, бо треба буде зробити рішення, яке буде додатком до договору оренди.
Угу.
А рішення?
На рік, за рік.
За рік заплатити?
Термін, коли вступає?
Наперед?
Так.
Це порахував?
Та ну це...
А, ні, то це
Що?
Ну, то таке, то якщо сприймається, ніяке не ветує, то, ну, ви розумієте, якщо ми укладаємо з двадцять п'ятого договір, і
ну,
Та ми вкладаємо з двадцять п'ятого, просто нам треба на початку до...
треба знати умови. Чи ви готові за три місяці заплатити, чи ви готові за півроку, чи за рік?
На, нам сам... Нам саме краще...
наперед заплатити?
Енергія Соліс, які укладали в зборі на оці чотири ділянки, вони оплатили за кожну ділянку е, за перший рік користування наперед, так якби за, ну, так як, наприклад, фермери, чи які беруть товариства, які беруть участь в аукціоні на сільськогосподарські землі, завжди платять наперед. Така була умова тоді теж, і вони оплатили. Тому такий самий проект рішення. Якщо ви готові таке робити, то так.
Ні, ну нам, ні, на, нам краще помісячно до початку будівництва.
Може, ви готові за півроку, нам теж треба якусь гарантію.
Коли ми введемо в, в експлуатацію, тоді ми можемо платити по, по річ, річно.
Да. Ну, та то нащо? То себе, то ви створюєте інвестиційний клімат, чи ви хочете зразу гроші?
Ну, вам...
Так не буває.
Ми хочемо і гроші інвестиційні.
Так, так не буває, чуда не буває.
А, а, е, до, добре, тоді питання, скільки, з цієї землі,
Ми говоримо реально, для чого, як не тяжко.
Ні, ну ми говоримо реально, я говорю про те, що ті були погодилися і це зробили.
скільки ви...
Ні, ну та то ті. Та й що, це хто мається на увазі? І, і що вони робили?
Ігор Леник, Енергія Соліс.
Та енергія Соліс, це що,
Ну, ми, ну,
Ну.
ми, це що наші ці чотири ділянки.
Ну, ну, то вони ще зараз взяли землю, чи що?
вони не взяли, вони тоді, коли взяли, вони заплатили за перший рік річну суму.
За рік. Але...
А, ну, та це ми розуміємо, але це заплатили, я розумію, бо ми це говорили, що це вже будується, правильно?
Я за це говорю.
Я згідний з вами.
Так, так.
Тільки ми дійдемо до цього, того самого стану, що ми будуємо, то тоді заплатимо теж. <laughs> І дамо Це, це не проблема.
Ну, дивіться, вам треба тоді говорити зараз на сесії, пояснювати, тому що
Так, на сесії,
Є.
депутати приймають рішення
я що ти, аби потім не було.
Це ми є, бо це ми говорили, ми вже фінансування було конкретно, ну, це і ми
і... Я розумію. Ну, дивіться,
Це інша, інша стадія готовності вже.
погодились на це. Це ми про це говорили, це інша стадія, а тут розробка.
На розгляд сесії.
на розгляд сесії рекомендує комісія, тому що теж у нас були такі вже варіанти, коли були проекти, потім вони не реалізувалися, і знову ж таки у нас були судові справи про те, що розривали той договір через неоплату.
Так, так. Так, хай люди, люди скажуть на сесії, так.
Розумієте?
Так, і потім ми платили і добивали то питання до кінця і погашали всю суму.
Ви знаєте. Ну, ще вісім тисяч боргу лишилось практично,
Та ми
Ні, тут немає, то
сім дев'ять.
це, це, це пеня вискочила, яка,
пеня перейшло за Перед сільською радою, перед
Пеня, пеня,
бо,
сільською радою у нас
пеня.
бо коли ми це платили, то це десь прошляпили і це, були би заплатили ще тоді.
нема боргу.
Ну, Віталій каже, що ви до кінця тижня це питання вирішите. Це пізніше.
Ні, та це вирішиться питання, тут питання вже не в цьому.
Добре, то вже третя година, на розгляд сесії.
Добре, давайте тоді це питання на розгляд.
Наперед не будемо платити, це сто відсотків.
Ми, е, ну, вирішує у нас депутати, зараз ви тоді будете ще озвучувати.
Так.
Ну, то за на розгляд
Ну все,
Ми говоримо такі
сесії.
тоді
Сьоме на розгляд сесії.
реальні речі.
За одноголосно.
Так, восьме.
Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять і
ваше вже поки що все, зараз треба.
А по
шість
Я на ще
тій другій ділянці по, по переведенню теж на сесію?
за кадастровим номером таким-то, цільове призначення якої змінюється землі запасу в землі для ведення товарного
Ні, ми це не роз... З нею треба там говорити, треба детальний план робити.
Так.
Я вам казала, що ви під'їдете, подивитеся перше.
сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населеного
Так.
теж два і нуль лізинг.
пункту села Верхня у межах території Верхнянської сільської ради Калуського району Івано-Франківської області, е, з метою подальшого продажу права оренди на таку земельну ділянку на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Вони стандарти два і нуль.
По восьмому.
Зараз не відповідає, так.
За.
Це затвердження, та, там біля Карпатнафтохіму.
Одноголосно. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки акціонерному товариству Прикарпаття
Ще одні, два нуль. Ще дорослі.
Та дороги все з'їхало, блін, там.
Обленерго в оренду площею шість квадратних метрів з цільовим призначенням для розміщення будівництва,
Хто знає, де, де, де той кінець е, на
На кому
експлуатації та обслуговування
кому
на жилах.
будівель і споруд, об'й- е, споруд об'єктів передачі електри...
може Москальов.
електричної енергії, яка розташована по вулиці Хутірська за межами населеного пункту села Негівці в межах території Верхнянської сільської ради.
Так. Е, я добавлю, дивись, десь дев'яте, десяте, дев'яте. Ми затверджуємо проект землеустрою. Для того, аби укласти договір оренди, нам потрібно було на цю ділянку, бо вона за межами населеного пункту, розробити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки. Прикарпаття Обленерго розробило і нормативно-грошову оцінку, і цей проект, і вони одночасно нам подали проект землеустрою і нормативну грошову. Тобто дев'яте, десяте це стосується однієї тої самої ділянки з метою укладення договору.
То де вони будуть ставити?
Дев'яте, десяте, так?
Станцію, де вони класти будуть?
То там збоку, бо то оцей тариф, то сто п'ятдесят метрів має бути від розташування
Дев'яте затвердження проекту, десяте затвердження нормативно-грошової оцінки на цю ділянку і укладення
Угу.
станції, не далі.
договору оренди. У нас всюди дванадцять відсотків.
Мусить бути, через то його і кладуть додатковий. Від трансформатор має, від трансформатора до сонячної станції не більше сто п'ятдесят метрів має бути по зеленому цінові умови. І вони через то ставлять додатковий.
А, а до кого вони рахують? Там же, там же станції понаставляли, там і Ксюк поставив, і, і Богдан поставив, і Юрків
Ну, так не, так вони собі, може,
Ви ж блін, не позорилися
поставив.
знайшли, може, то хтось для себе ставив, а там же ж є вони за цією.
за... Розказуй, як є, блін.
Ну то Галина писала звернення Микола.
Що?
Ну, це от Микола десь там хоче щось там ліпити, щось, знаєш.
Хоч зирки таке би не, хоч би знаєш, щось друге збрехав.
Може хоче, може хоче хату хоче купувати, а може купив вже план.
Забули, бухгалтер хуєло.
Добре, дев'яте, десяте, так.
По дев'ятому, десятому за, одноголосно.
То ще й по цьому було, по Сергію дати дозвіл там є. По Андрій стави.
Одинадцяте – це затвердження проекту. Е, ти можеш зачитати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки акціонерним товариством Прикарпаття Обленерго в оренду площею шість квадратних метрів з цільовим призначенням для розміщення будівництва та експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, яка розташована по вулиці Романа Куція, село Заводка, в межах Верхнянської сільської ради.
Таке саме, що в цьому, в Негівцях ми затверджуємо проект, так само в Завадці, але тут ділянка в межах населеного пункту, тобто у нас була розроблена на Завадку нормативно-грошова оцінка, тут нормативно-грошову не треба затверджувати, вона зразу нам видає система. Ми тут затверджуємо проект і зразу укладаємо договір оренди.
По одинадцятому. За, одноголосно. дванадцяте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в
Є інтернет, але
Wi-Fi зробив.
оренду орієнтовною площею шість квадратних метрів для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, яка розташована по вулиці Шевченка в селі Негівці в межах території Верхнянської сільської ради.
Я якийсь Wi-Fi зробив, чи інтернет. Якийсь Wi-Fi чи зробив, чи світло робив, чи то Оксана займається полагодженням. Дати пароль треба встановити.
Дозвіл надається в, в село Негівці по вулиці Шевченка, так само на встановлення е, трансформаторної підстанції.
Трансформатора.
Добрий день.
Ну, староста в курсі, так? Знаєш.
По дванадцятому за, одноголосно.
Так.
Про надання в оренду, тринадцяте. Про надання в оренду ТОВ Ukraine Tower Company земельної ділянки площею дві соті з кадастровим номером таким та з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації інших технічних засобів зв'язку, яка розташована у урочищі Господарський двір за межами населеного пункту села Негівці у межах території Верхнянської сільської ради Калуського району та укладення договору оренди на визначених умовах.
Не знаю. Зараз ця проблема.
Там що, дванадцять?
Там у нас всюди дванадцять, так, вона так і є цей, на, <clears throat> на категорії земель чотирнадцять, із кодом чотирнадцять, із цей, із тринадцять нуль три. Е, то ви теж пам'ятаєте, що ми давали дозвіл на розробку цього проекту в селі Негівці. Тепер це є Київстар, вишка Київстар.
По тринадцять. За.
Не знаю.
Одноголосно.
Вже по третій,